І знову про гру мільйонів. Щоправда, на цей раз доведеться трохи зменшити масштаб. Хоча сподіваюся, що від цього значимість футболу у житті людей і, зокрема, молоді, аж нітрохи не зміниться. В одній зі своїх програм «Запорізький вектор» вже розповідав про діяльність Запорізької молодіжної футбольної ліги. І тепер настав час ділитися результатами цієї діяльності. Справа в тому, що зацікавилися футболом не тільки ті, хто грають, а ще й ті, хто мають можливість допомогти. Сергій Ушенко, голова громадської організації «Запорізький вектор» в нашій студії. Вас що саме зацікавило, що саме привернуло вашу увагу до Запорізької молодіжної футбольної ліги?
Добрый день всем. Ну, прежде всего, надо подчеркнуть, что вы, когда представляли, уже сами сказали, что это самая массовая
Гра.
форма отдыха. И поэтому, наверное, массовость предопределяет его многовекторность. Многовекторность футбола.
Тобто ви знайшли спільне в назві своєї громадської організації і грі.
Однозначно. Векторов много, есть профессиональный футбол, есть детский футбол, молодежный, любительский футбол. И вот эта многовекторность, конечно, нас привлекла. Профессионалами есть кому заниматься. Там большие деньги и, естественно, интерес никогда не ослабевал. Но есть же сотни, я утверждаю, даже тысячи, наверное, любителей футбола, которые еще мальчишками гоняли по двору, и выросшие, они отдают предпочтение именно этому виду спорта. Они предполагают, что лучше, чем смотреть по телевизору, в выходной день самому побегать с мячом. И мы, естественно, поддержали такой почин или такое стремление. Мы даже проспонсировали одну из команд молодежной футбольной лиги.
Ну, про це ми будемо говорити трохи далі. Інакше, якщо ви зараз просто розкрите всі таємниці, нам не буде про що говорити.
Да. Ну, тогда пока умолчим.
Угу. Поки помовчить Сергій Ушенко, ми покажемо вам його досьє.
Ушенко Сергій Григорович народився 11 січня 1959 року у станиці Новоолександрівська Ставропольського краю. У 1981 році закінчив Запорізький машинобудівний інститут за спеціальністю радіотехніка. У 1988 році закінчив вищу комсомольську школу і отримав вищу політичну освіту. У 1998 році закінчив Національну юридичну академію України імені Ярослава Мудрого. В період з 1981 по 1982 роки інженер-електронник електромашинобудівного заводу «Іскра». У період з 1982 по 1984 роки заступник секретаря комітету комсомолу виробничого об'єднання «Іскра». В період з 1991 по 1997 роки виконком Запорізької міськради народних депутатів, начальник відділу розвитку промисловості та удосконалення господарського механізму, заступник начальника управління соціального та економічного розвитку, заступник начальника управління розвитку фінансового ринку. В період з 1997 по 2010 роки старший державний інспектор з енергозбереження, начальник Запорізької обласної інспекції з енергозбереження, начальник територіального управління Державної інспекції з енергозбереження по Запорізькій області, старший державний інспектор з енергозбереження. У період з 2010 по 2011 роки начальник Державної інспекції з енергозбереження, головний державний інспектор з енергозбереження України міста Київ. Неодноразово обирався депутатом Запорізької міськради. Має п'ятий ранг державного службовця.
Олександр Надолинний, той хлопець, який став засновником футбольної молодіжної ліги, так само в нашій студії. Олександре, як розпочалася осінь для ваших футболістів?
Все здорово началось. Мы провели во время летней паузы комплекс реконструкции нашей, можно сказать, МФЛ-арены, которая уже в народе имеет такое название. Завезли туда земли, были установлены калитки, лавочки, поле поливалось, земля, потом нанимали каток, укатали поле. То есть как бы сделали улучшенные условия для футболистов, чтобы им играть было намного лучше.
Угу. А як же ж почали грати після того, як арену відреконструювали?
Ну, все с большим желанием уже ждали с нетерпением, когда начнется второй круг. Люди уже не могли дождаться, уже писали, когда же начнется. И многие команды во втором круге сейчас доказывают обратное. Допустим, они в первом круге шли где-то в середине, в конце, сейчас они набрали, усилились и бегут вперед.
Здорово, все сейчас выглядят, очень интересно, все с азартом просто ждут выходных, когда состоятся игры, у всех горят глаза.
Зараз чемпіонат триває.
Да, чемпионат, можно сказать, только начался, выходит к середине.
Угу.
Сейчас борьба такая нешуточная закрутилась. Наш прошлогодний чемпион имел в первой лиге плюс 11 очей от конкурентов. Сейчас они растеряли свой очковой багаж, и уже там они даже потеряли первое место в лиге. Сейчас с ними команда сравнялась, а отставание от других 3 очка составляет. Поэтому борьба нешуточная. Во второй лиге также само команды очень плодотворно поработали в летнем межсезонье, все усилились, и 5 команд ведут борьбу такую усердную за попадание в первую лигу.
Угу.
Поэтому, ну, накал страстей, наверное, не уступает даже премьер-лиге, поэтому развязка будет очень драматичной и интересной.
Про розв'язку поговоримо трохи згодом, одразу після детальної інформації про Олександра Надолінного.
Надолинний Олександр Володимирович народився 23 лютого 1991 року в місті Запоріжжя. Після закінчення школи в 2008 році вступив до Запорізького гідроенергетичного коледжу, який закінчив у липні 2011 року, отримавши диплом техніка-гідротехніка. З 2011 року студент заочного відділення факультету фізичної культури і спорту Запорізького національного технічного університету. З березня 2011 року є засновником і керівником МФЛ Молодіжної футбольної ліги міста Запоріжжя.
Відбулось.
Отже, такий він є, Олександр Надолінний, і просто зараз будемо дізнаватися більше подробиць про те, яким чином Запорізький вектор допоміг молодіжній футбольній лізі. Сергій Ушенко, ви казали про те, що цікаво, що потрібна допомога, і допомогу таки здійснили. Яку?
Ну, очень сложно, можно, да, сложно хвалить себя, потому что оно как-то даже не скромно.
Тепер можна розкривати таємниці, да?
А вообще-то началось именно с того, что когда мы с молодежной футбольной лигой начали контакт, то прежде всего в плоскости, а чем помочь вообще лиге.
Угу.
Да, помогли, спасибо спонсорам, которые отозвались на эту ситуацию, и спортинвентарь, и различные работы там помогли произвести. То есть, прежде всего, попытались организовать, чтобы лига работала, функционировала. Ну а потом уже развитие мысли позволило выйти на более высокий уровень. Действительно, одну из команд проспонсировали, помогли им тоже с формой. И,
Хто виступив спонсором?
ну, один из основных наших меценатов.
Це той самий Олександр Богуслаев.
Да, Александр Вячеславович.
Угу.
Поэтому надо сказать, что и на этом мы не ограничились. Есть определенные договоренности со специалистами, которые будут проводить тренировки. Так что молодежная футбольная лига, трепещите.
Угу.
Будем, наверное, выводить эту команду на более высокий уровень.
Справа в тому, що коли видатна особистість робить щось доволі знакове для міста, будь-якого міста, то на честь такої особистості зазвичай називають вулиці. От у нас є, наприклад, вулиця Олександра Матросова, який, ну, от в приміщенні якого ми знаходимося. Да? Є дуже ще багато там героїв Сталінграду вулиця. А тепер у футбольній лізі є команда, яка мала б називатися на честь Запорізького вектора. Правильно? Хоча називається вона «Енергія».
Энергия Запорожский Вектор с двойным
А, навіть так. Тобто тепер
Да.
названием.
подвійна назва. Угу.
Регламент чемпионата не разрешает в перерыве между кругами полностью менять название. Может команда выступать с двойным названием. А с нового чемпионата, пожалуйста, может называться уже Запорожский Вектор.
Угу, зрозуміло. І ви казали про те, що в цієї команди є значущі переваги порівняно з іншими командами, тому що в них тепер нова і доволі модна стильна форма.
Да, форма очень красочная такая, бросается в глаза. И фирма, наверное, на данный момент сейчас одна из самых популярных фирм в мире, это Джома. И форма смотрится очень ярко.
Угу. Ну, справа в тому, що
И добавляет, наверное, больше энергии самим игрокам, они бегут вперед с двойной энергией.
саме форму подарував Запорізький вектор і, власне, меценат цієї організації Олександр Богуслаєв футбольній команді «Енергія Запорізький вектор». Чи допомагає та сама форма вигравати у чемпіонаті, ми бачили на власні очі. Підтримувати молоді футбольні дарування вирішила громадська організація «Запорізький вектор». Завдяки молодіжній футбольній лізі, організованій у нашому місті, знайти адресу для здійснення допомоги виявилося зовсім неважко. Відтак команда під назвою «Енергія» знайшла покровителя в особі відомого мецената Олександра Богуслаєва. Останній з власного рахунку оплатив футболістам покупку новенької яскравої форми.
З новою формою нам допомогла благодійна організація «Запорізький вектор», яка проспонсувала закупівлю нашої форми. І тепер завдяки їй ми будемо виступати у такій от яскравій формі.
Футболісти «Енергії» впевнені, подарована Запорізьким вектором та Олександром Богуслаєвим форма не тільки додає їм сил та натхнення на полі, а й допомагає відчувати себе єдиною командою.
Для команды, когда у нее появляется новая форма, это всегда хорошо. Будем лучше друг друга отличать, когда играть на поле.
И как бы цвет хороший, и фирма хорошая. Огромное спасибо Запорожскому Вектору.
Гравці переконують, навіть не сподівалися, що подарована форма буде настільки якісною та стильною, тож кажуть, що вона дійсно творить дива на полі. У помаранчево-чорних кольорах не тільки приємно грати, а й вигравати.
Я думаю, что форма придаст нам еще больше сил.
Найбільшою дякою від футболістів для громадської організації «Запорізький вектор» та мецената Олександра Богуслаєва вже з нового року стануть не тільки перемоги команди. Недавно гравцями було вирішено, у новому сезоні вони називатимуться «Запорізький вектор».
Спочатку, коли серйозно підходиш до цієї справи, то обираєш якусь назву, да, яка, ну, імпонує команді. Тобто, ну, довго ми думали, як її назвати. Як корабель назовеш, так він і попливе. Назвали «Енергія». Ну, коли було запропоновано Запорізьким вектором, скажімо так, допомога нашій команді, то зупинилися на єдиному якомусь, скажімо так, рішенні перейменувати нашу команду з наступного року під назвою «Запорізький вектор». По-перше, чого так? Вектор, ну, це якийсь напрям. Напрям – це, ну, займати високі місця, тобто досягати якісь цілі, щоб були успіхи. Ну, а Запорізький – це наш рідний край, тому я вважаю, що це не гірша назва, а то і краща набагато, чим «Енергія».
Повертаємося до студії з запитанням, насправді, як обирали форму? Хтось повинен бути дизайнером, хтось замовляв її, де робили?
Ну, надо отдать должное самостоятельности самой команды. Капитан, команда, они сами собирались, предлагали свой вариант формы. Мы, естественно, собрали свой такой мини-художественный совет, оценили и, в принципе, согласились.
Угу.
Но опять же, это технология. Главное было, с одной стороны, сильно не разбрасываться деньгами. Мы, хоть и фирма серьезный производитель, но мы постарались их уговорить, чтобы там они три шкуры не сдирали. А с другой стороны, качество. Вот в сочетании.
Тобто хочете, щоб форми вистачило не на один сезон, не на один чемпіонат.
И опять же таки, чтобы ж потом еще была возможность и всей лиге помогать, а не только одной команде. Команда — это хорошо, это как бренд, а важно движение, вот тот порыв души, который движет И Александром, и всеми остальными ребятами, с которыми мы вот встречались, общались. Ведь они живут этим. Каждый выходной, и не только выходной, для них это событие. У них есть возможность собраться, потренироваться, поиграть. Ну, что еще может быть лучше для молодых ребят? Кстати, и не только молодых, там же возраст не ограничен.
Нет,
Понятно, что у команды, у игроков все еще впереди, и кто-то, может быть, мечтает даже выйти в профессиональную команду, но это возможность прежде всего восполнить дефицит позитивных эмоций. А для нас это главное. Вот для нашей организации, для нашего фонда это главное, чтобы люди более насыщенно, полноценно жили.
Угу. Ну, якщо ви хочете допомогти або хочете навпаки звернутися по допомогу до Запорізького вектора, як це зробила молодіжна футбольна ліга, то просто зараз на своїх екранах ви зможете побачити усю детальну інформацію, тобто зазначені адреси, номери телефону, за якими можна звертатися. Поки ви занотовуєте, я ще встигаю поставити останнє запитання Олександру. Саш, насправді багато проблем і от такого фінансового характеру, в тому числі, має молодіжна футбольна ліга.
Проблем очень много, очень много, их надо решать постепенно. Ну, мы движемся, как пытаемся решить эти проблемы по-своему, выходим из этих ситуаций.
Запалу тим, хто грає в вашій лізі, вистачає? Чи все ж таки відчуваєте, що коли є фінансові проблеми, то починають зникати люди, тобто зацікавленість видом спорту зникає, зменшується?
Несмотря на все проблемы, у нас, наоборот, заинтересованность других команд растет. И есть уже команды, которые хотят заявиться к нам в чемпионат с нового сезона. Мы планируем в следующем году третью лигу запустить. Поэтому будем двигаться, будем расти.
Угу. Скільки сьогодні команд налічують?
26.
І це абсолютно різні команди і за віком, і за якимись там досягненнями у житті, за
Да, абсолютно разные команды. Есть команды школьные, там 16, 17, 18 лет. А есть команды у нас, которые, можно сказать, ветераны уже там 35, 40 некоторым бегают. Главное, вот любовь к футболу всех объединила в одно целое. И все бегают ради одной идеи пообщаться, узнать что-то новое, найти новых друзей.
Угу. Ну, приміряти форму, яку замовляли з Іспанії, наприклад.
Просто любовь к футболу. Ну, не знаю, кто, может, кто-то и примерял форму. Ну, сейчас достаточно много команд играют также в формах. Мы как бы поставили условия командам, чтобы уже выглядело это более красочно, на новый уровень. И многие команды играют уже в футбольных формах, полностью экипированы, с номерами, все бегают.
Угу. Тобто вже ближче до професіоналів.
То есть уровень чемпионата, да, достаточно уже вырос по сравнению с прошлым годом. Сейчас идет такой накал просто, в каждом матче борьба. Поэтому Приезжайте, смотрите с удовольствием.
Вот, то есть следующий этап — это уже приглашение областного телевидения на трансляции.
Ще раз.
Постоянные.
А, на постійні.
<laughs> На постійні.
Зрозуміло. Я вам дуже дякую за те, що знайшли час сьогодні з нами поспілкуватися. Хай вам щастить і до зустрічі. До
Дякую.
До свидания.
побачення.